Отже, всім вітання. Сьогодні у нас на огляді джерело безперебійного живлення від Logic Power. Е, те, що зараз ще є на ринку е, за адекватною ціною. Е, значить, е, у нас огляд зов-, починаємо з огляду зовнішності. Тут у нас абсолютно мінімалістичний дизайн. Вага пристрою складає приблизно дванадцять кілограмів. Там є правдивий трансформатор, е, кнопки всі інтуїтивно зрозумілі, задня панель також інтуїтивно зрозуміла. Маємо два виходи по двісті двадцять, один вхід і один, е, ком-, кабелі для підключення батареї. Е, значить, е, почнемо про завод-виробник. Значить, Logic Power – це, е, типу український бренд, який має виробництво в Китаї. Але ну, ми розуміємо, що у нас всі такі речі виробляються в Китаї. Е, до даного інвертора ми підключили акумуляторну батарею гелеву двісті двадцять ампер годин. Е, і, е, значить, будемо зараз проводити експеримент по навантаженню, що він нам скаже. Е, у нас підключено, власне, саме навантаження, м, е, у вигляді блока живлення з навантаженням від, е, ламп прожарювання. Таким чином ми зазвичай тестуємо наші блоки живлення. Е, Тут будемо проводити експеримент через мірялку і так далі. Е, Значить, давайте проводимо сам експеримент. Значить, зараз у нас, е, джерело безперебійного живлення включено від мережі. У нас показано, що є мережа. Е, Ми відключаємо живлення від мережі. Ось. Відключаємо. Все, ми перейшли на батарейку. На б-, ми на батарейці, він подав сигнал, що він перейшов на батарейку. Індикатор батарейки показує повну батарейку, тип батареї гель. Е, дуже важливо, що даний інвертор також підтримує літій залізофосфатні акумулятори, що буде дорожчим рішенням, але, ну, більш довговічним. Е, значить, е, пробуємо, даємо йому навантаження. Власне, починаємо проводити експеримент з навантаженням. Е, значить, е, тут ми все включали через вимірювач, е, навантаження. Зараз маємо сто чотири вати, двісті ват майже, двісті п'ятдесят ват, триста ват, триста вісімдесят ват, чотириста п'ятдесят ват, п'ятсот ват, п'ятсот п'ятдесят, шістсот тридцять, шістсот вісімдесят, сімсот, вісімсот ватт. В принципі, то все, що ми можемо витягнути з нашої навантажувальної станції, але я думаю, цього є буде більш ніж достатньо. Бачимо споживання вісімсот ватт. Е, навантаження ми бачимо, що він показує е, сімдесят п'ять відсотків, в принципі, що відповідає дійсності. Е, стосовно шумності, е, зараз я сижу біля е, самого пристрою. Е, він шуму жодного не видає, весь шум, що видає, це від вентиляторів охолодження нашої навантажувальної станції. Е, щодо акумулятора, е, даний акумулятор це двісті двадцять ампер годин від VoltPolska, дванадцятивольтовий. Е, пристрій підтримує дванадцятивольтові акумулятори, що є дуже зручно, достатньо одного акумулятора. Значить, е, ми бачимо, що індикатор батареї у нас падає, поза як ми маємо якесь споживання, е, в принципі, велике, тому що вісімсот ватт, як показує практика, це досить велике споживання. Скажімо так, це стаціонарне споживання там будь-якої квартири чи будь-якої, будь-якого там кабінету в офісі і так далі. вісімсот ватт це, ну, можемо прикинути, що це в нас може бути, якщо ми розглядаємо офіс, то це в нас є чотири робочих місця з П К, плюс лед освітлення, або там десять робочих місць там з ноутбуками, які споживають суттєво менше, там, чи з якимось там енергоспожива-, малим енергоспоживанням П К, з малими моніторами. В, до десяти користувачів ми можемо забезпечити резервним живленням. І плюс в нас буде лед освітлення, яке можна також через нього запустити. Отже, тут, власне, що ми маємо вентилятор охолодження, який зараз працює. Пристрій не нагрівається, але він працює. Є дві вихідних розетки. Ось, власне, вони. Е, значить, вони, е, по-моєму, що є незалежні, але при розборці ми потім додамо фото розб-, розібраного ДБЖшника, подивимось, чи вони не, не запаралелені, чи це просто не для зручності зроблено. Е, власне, під час роботи е, ми маємо е, сигналізацію про те, що він працює від батареї, але її в меню можна відключити. Щодо Е, щодо е, загального, скільки, який, яку ємність батареї потрібно для середньостатистичного споживача, е, насправді ми рекомендуємо брати не менше, ніж сто ампер годин, тобто запас ємності приблизно один кіловат, щоб ми з навантаженням там таким триста ват прожили хоча б чотири години. В даному випадку ми маємо акумулятор двісті двадцять ампер годин, що там дорівнює два з половиною кіловати ємності. Відповідно, ми досить довгий час на такому акумуляторі зможемо бути автономними. Так, ми працюємо скількись там хвилин. Ми працюємо п'ять хвилин, майже чотири з половиною. І за чотири з половиною хвилини у нас взагалі нічого не відбулося. Акумулятор, типу, показав розрядку на одну поділку. І все. Можемо зробити висновок, що е, споживання на холостому ході даної ДБЖшки є мінімальним. Е, дисплей світиться для чогось. Я думаю, що з часом він потухне. Е, що ще можна сказати? В принципі, е, пристрій вартий уваги. Е, для резервного живлення це є на сьогоднішній день оптимальний варіант, поза як він підтримує і гелеву, і літій-залізофосфатну батарею. Літій-залізофосфатні батареї, вони є, звичайно, дорожчими, але вони є е, суттєво легшими і е, набагато більш довговічнішими, ніж гелеві батареї. Як показує практика, гелевий акумулятор е, проживає е, від чотирьохсот до шестисот циклів, ну, чи від трьохсот до шестисот, якщо бути точними. Але все дуже залежить від умов, від температур, від вологості і так далі. Щодо літій залізофосфатного, е, там зовсім інша історія, він може прожити і, і, і п'ять тисяч циклів за умови правильної експлуатації. Ще раз показуємо зовнішність. Показуємо ще раз споживання. Споживання згідно з е, вимірювальним пристроєм вісімсот ват. Тут у нас показується споживання сімсот ват, ну але це похибка нашої станції, бо тому що вона не враховує живлення е, вентиляторів. Тобто в нас виходить живлення конкретно навантаження сімсот п'ятнадцять ват, а плюс вентилятори маємо вісімсот ват. Ну і плюс втрата самого блока живлення. Якось так. Отже, наступним експериментом буде е, показати на відео, е, як пристрій переходить з режиму роботи від батареї на режим роботи в байпас від мережі. Навантаження у нас все те саме вісімсот ват.
Ось, е, значить, зараз ми просто подаємо на нього живлення і е, автоматично він буде пропускати через себе е, споживання на нашу навантажувальну станцію і одночасно заряджати акумулятор. Ну, звичайно, якщо у нас вистачить потужності мережі. Так, ми подали йому мережу. Він показав, що має вхідної мережі двісті п'ятнадцять вольт. Е, пішла зарядка батареї струмом, е, важливо, струмом двадцять ампер, обраний струм двадцять ампер, поза як в нас акумулятор двісті двадцять ампер годин. Е, зараз, відповідно, ми вже не беремо живлення з батареї, а беремо живлення на нашу навантажувальну станцію, ми беремо живлення від мережі. Інвертор через себе пропускає струм, заряджає батарею і дає на навантаження. Навантаження у нас все те саме, чомусь вже дев'ятсот ват. З якоїсь незрозумілої причини навантаження збільшило, ну, можливо, щось там. Отже, питання наступне. Чи при такому навантаженні він автоматично перейде на батарею, якщо ми йому, ну, у нас зникне живлення з мережі? Відповідно, живлення з мережі в нас зникає, моделюємо дану ситуацію. І, як ми бачимо, в нас нічого не пропало. Ми перейшли на режим роботи від батареї з навантаженням вісімсот ват. Хм, цікаво, коли працюємо від мережі навантаження дев'ятсот ват, коли працюємо від акумулятора, то вісімсот ват. Ну, на, можливо, можливо, ми щось не знаємо в електротехніці до кінця, але факт є фактом. Тобто ми відключили мережу, е, споживач, тобто наша навантажувальна станція, е, того не помітила, вона як працювала, так і працює. Робимо ще раз експеримент, подаємо напругу. Та, нічого не змінилось. Ми знову почали заряджати акумулятор. Вхідна напруга двісті п'ятнадцять вольт, трошки в нас занижена. Вихідна напруга так само двісті п'ятнадцять вольт, тобто функції стабілізації в нього як такої немає. Моделюємо ще раз ситуацію. У фокусі в нас навантажувальна станція і відключаємо живлення від мережі. Навантажувальна станція у нас, власне, працює на лампах розжарювання, і вони дуже класно реагують, якщо там є хоч будь-які скачки, бо буде, ну, такий, типу, як вона моргне, якщо там буде скачок. Як бачимо, жодного скачка нема, ми вже знову перейшли на живлення від акумулятора. Тобто такий е, комплект, така зв'язка, е, значить, Logic Power, е, ДБЖшка плюс гелевий акумулятор. В даному випадку це двісті двадцять ампер годин VoltPolska е, глибокого розряду, має право на життя. Е, при подачі мережі він автоматично починає акумулятор заряджати. При зникненні живлення з мережі акумулятор починає розряджатись. Споживач цього не помічає, крім звукового сигналу.
Отже, ще один експеримент, який ми хочемо показати, це робота в холостому ходу без навантаження. Я не знаю, чи мікрофон передає його шумність, але ну, на рівні, скажімо так, ігрового П К, ну, видає шумність вентилятора, ну, від того нікуди не дінемося. Коли ми подаємо живлення і в нас йде зарядка акумулятора, власне, що ми через вимірювальний пристрій зараз подамо на нього живлення, він починає шуміти, звичайно, більше, так як йде заряд акумулятора. Ми подали йому живлення, значить, він зараз почне заряджати акумулятор, з, споживаючи з мережі. Так, зараз він вийде на, на свою зарядку. Так, зарядка акумулятора почалась. З мережі пристрій споживає триста тридцять ват для зарядки акумулятора. Тобто двадцять ампер. двадцять ампер по дванадцяти вольтах це маємо двісті сорок ват, плюс втрати інвертора, ну приблизно там сімдесят-вісімдесят ват він на себе споживає на перетворення. По шумності, коли йде конкретно заряд акумулятора, все-таки він шумніший. Від того нікуди не дінешся, фізику ніхто не надурив. Для того, щоб заряджати акумулятор, потрібно е- переробляти струм з змінного на постійний. Відповідно, ми маємо втрати, ми маємо нагрівання елементів і ми маємо е- змушені охолоджуватись, тому е- сам ДБЖшник шумить більше. Ось і все.